В Житомирі на площі Перемоги учасники автопробігу вшанували пам'ять загиблих у роки війни покладанням квітів до пам'ятника воїнам-визволителям. Затим відбувся переїзд до Коростеня. Присутні поклали квіти та вшанували пам'ять хвилиною мовчання біля монументу загиблих воїнів. Ніхто не забутий і ніщо не забуто, і пам'ять про подвиг солдат завжди житиме у серцях людей. В цьому заході, який організувала обласна організація Товариства сприяння оборони України, взяли участь двадцять автомобілів і понад сімдесят чоловік-учасників. В Олевську відбулося покладання квітів до пам'ятника шести загиблих воїнів-афганців. З цього району сто п'ятдесят юнаків виконувало інтернаціональний обов'язок у Афганістані і шестеро родин не дочекалися своїх синів додому. Ветерани, керівники району і міста, обласної організації Т С О, представники громадськості вшанували пам'ять загиблих покладанням квітів на Алеї Слави до монументу воїнів-визволителів. На мітингу було відзначено, що одинадцять тисяч мешканців Олевщини не повернулося із цієї жахливої війни, однак пам'ять про них завжди буде жити. Потім учасники автопробігу відвідали меморіал спаленим і розстріляним жителям у селі Копище. тринадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок третього року в цьому селі фашисти живцем спалили дві тисячі вісімсот вісімдесят сім жителів, з яких тисяча триста сорок сім дітей віком до дванадцяти років.
Тут і моя бабушка, і тьотя теж в цій братській могилі лежить. Німці розстріляли їх. І не знаю, тяжко говорити.
На мітингу багато теплих слів було сказано на адресу ветеранів і людей села, які вистояли у цій війні, не похитнувшись перед звірствами фашистів. Тому ніколи не будуть в'янути живі квіти біля пам'ятника спаленим і розстріляним копищанам.
Ми повинні віддати дань шани і поваги тим, хто не повернувся з поля боїв, от, з полів боїв, тих, хто вернулися ветерани, вшанувати їхню пам'ять. От, і все-таки передати нашим підростаючому поколінню, що є необхідність захищати свою батьківщину. Якщо не потрібно, і в разі необхідності, то це потрібно вміти робити зброєю в руках і бути хоча б трошечки похожими на своїх батьків, дідів і прадідів.